В останню путь Івано-Франківськ попрощався із медиком-добровольцем, котрий загинув в зоні АТО. Життя тридцятиоднорічного Ярослава Чомка обірвалося тринадцятого січня від куль терористів. Він любив Україну понад усе і боронив її. Спочатку на Майдані, рятуючи людей у медичному пункті Жовтневого палацу, а коли на Сході почалися активні бойові дії, вирушив і туди допомагати бійцям на лінію вогню. То була перша ротація Ярослава. шостого січня разом з іншими нацгвардійцями він розгорнув Артемівську військовий госпіталь, а потім розпочались бойові чергування.
Він, коли вертався з бойових викликів, то здавав ага, гранату в оружейку. Я питався, на що ти з гранатою ходиш? А мені він сказав, мені тато говорив, живим не здаватися. Це був велика людина. Я вдячний громаді Крихівців, я вдячний батькам за таких, бо, напевно, через таких ми і можемо там далі боротися і воювати.
У зоні АТО медик-доброволець пробув лише тиждень. Загинув чоловік на одному із бойових виїздів, саме коли надавав допомогу одному із поранених вояків.
У нього три кульових поранення. Одна е, з куль була несумісна з життям. Е, він поми... загинув відразу. Цей останній його боєць, якому він надавав допомогу, він, він вижив, все прекрасно. От, Ярослав це. А Ярослав, Ярослав загинув, надаючи йому допомогу.
Поховали полеглого медика на Крихівецькому кладовищі з усіма військовими почестями, прощальним салютом та гаслами «Герої не вмирають».